І нехай день буде добрим. Сьогодні двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять третій рік. З Різдвом Христовим! Христос народився, славімо Його! І ось друзі фейсбучні питають, так а де ж символ Різдва, дитячий символ? Той, хто пам'ятає ще, це ж вже наші діти це не пам'ятають, ці чубаті канхвети. Це саморобні чубаті канхвети, які зробила я, бо їх уже ніхто, на жаль, не робить. Це звичайна карамель, але тяг, тягка, тягнучка така, біла всередині. Треба зварити цукровий сироп, і коли на вулиці прохолодно, а то ми робили ці чубаті канхвети і в Опішні, і в сусідній Котельві, і, і в селах ось по Зіньківському району, і Котелевському, і Диканському, де ще обзивайтеся, кажіть. І їх продавала колись у нас тютя Катя, здається, Костенко, на автостанції. Колись це було, я вам скажу, дві тисячі десятий рік, оце ще я пам'ятаю, ще бачила, я зараз немає, ніхто цього не робить. Це все стало дівчатам робити ліньки. Для чого, якщо можна купити? А колись, вони ж це ж на Різдво такі чубаті робили, чубики, а ще й качечки робили такі, і лебедики, такі корзиночки. Я пам'ятаю, качі, такі, ну, красиві такі павички. І такі ще робили якась і там по, по такі полоски були червоні по них. Це цукерки, я не скажу, що мого дитинства, бо це, ну, такі були періодичні ласощі, які мама вочевидь купувала десь в Опішні. Періодично ми їх ласували з сестрою. Ось, я відроджую цю традицію, я про це говорю роками вже, ну, якщо з десятого року я і фотографії виставляю, то це вже тринадцять років. І слава Богу, вже за мною повторяють колеги. Пішов мемчик у Фейсбуці чубаті канхвети. Це, я кажу, це мій мемчик, це не мій. Як казали тітки, у кого я питала, і якраз тітя Катя й казала, що це чубаті канхвети, бо чубики на них. А каже, тютю, кажу, як робити? А вона каже, а, каже, сім лантухів сахарю. Як казала, так і вам кажу. Сім лантухів сахарю переведеш, а потім навчишся. То оце отакі вони, зовсім непростенькі. А якби Микола Різник та голова Опішнянської сільради та прийшов би до Олени Щербан та й сказав: пані Олено, та може накрутимо канхветів чубатих, на що ж нам купувати цукерки купляні, та десь, може, були б на суве-, і на сувеніри, і так дітям потішити. Та й для дорослих це, це фішка, це брендик. Ну, кому воно треба? Ой, але Миколу Різник, я все одно гора дочекається свого різника, правда? Він знав, про що я кажу. З Різдвом!